Кременчук – перше місто Полтавщини, яке долучилось до пілотної інформаційної кампанії «Прийми дитину в родину». Її головна мета – популяризація сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також формування позитивного ставлення до усиновлення, створення прийомних, патронатних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Сьогодні триває другий день кампанії, тож вже є певні позитивні результати.
За підсумками першого дня інформаційної кампанії «Прийми дитину в родини» і в місті Кременчуці було проінформовано 221 людину. 19 осіб отримали індивідуальні консультації. За статистикою, питання щодо усиновлення було пріоритетним вчора, і це не дивно, оскільки усиновлення є пріоритетною формою сімейного виховання.
Кампанія передбачає проведення просвітницьких заходів, спрямованих на підвищення обізнаності жителів міста. Мешканці Кременчука активно підтримують ініціативу та вважають її важливим кроком до створення суспільства, де жодна дитина не залишиться без сімейного тепла.
Я вважаю, що це дійсно є наразі проблема, остра соціальна проблема, і це треба інформувати людей, викладати, говорити про це, бо хто як не ми, як кажуть, і треба робити прорив в цьому, звісно.
Я відношусь до всього позитивно, до всієї інформації. Її потрібно вивчати, допомагати дітям, допомагати суспільству.
Кожна дитина повинна мати свою родину і щоб хтось про неї спілкувався. Тому да, це дуже важливо, бо багато людей не знає, до кого звернутися, де почерпати інформацію. А так, як кажуть, сарафанне радіо від одного до другого, і так інформація розповсюдиться, і може більше дітей нарешті отримають, да, свою родину.
Я думаю, ця ініціатива дуже гарна. Підтримуємо. Я думаю, що це корисно для людей, які зіткнулися з проблемою, які не можуть мати своїх дітей. Так що я думаю, це дуже корисно.
Завдяки таким кампаніям можна змінити ставлення суспільства до теми усиновлення, показати, що кожен може стати частиною великої справи – подарувати дитині родину. Кременчук власним прикладом демонструє, що турбота про дітей – це справа всієї громади, а не окремих людей. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.